Добрий день, вітаємо вас на моєму каналі. З вами Балакає Жаба, і сьогодні ми будемо будувати будівлю. 3, 2, 1.
Починаємо з того, що записуємо наші функціональні потреби, які нам треба.
Ну це, наприклад, ліжка, верстак, піч, скрині, камнеріз, город, загони, отакі речі. Далі пишемо про декоративні потреби наші.
Такі приколи.
Це таке як квіти, виноградники, захисна вежа, отакі речі, які функцію таку не несуть.
Все. Функціонал done, декор done.
А тераформація не дан. Тепер до тераформації. Перше, закриємо оцю прогалину в землі.
Можна починати.
Тепер пора зробити сам layout. Так, як ми розкладемо нашу будівлю.
Треба тепер будемо робити таку типу обводку.
Підложний план, як можна сказати.
Потім
Як ви бачите, часом треба дотераформлювати під час цього підложного плану.
Треба дерево,
Як, наприклад, зараз. Все, layout закінчений. Виглядає приблизно отак. Далі робимо палітру. Що таке палітра? Ну, палітра — це набір блоків, з якого ми її будемо будувати. Як правило, їх треба робити не дуже великими, бо тоді буде в тебе не палітра, а просто набір всіх блоків. А нам таке не треба. Зараз дивимося, як цей пан буде вибирати палітру. Процес почався. Виявляється, наш герой забув зробити виноградник.
А зараз зробимо виноград. Цілий виноградник самий.
Він тепер його робить.
А от тут ми зробимо виноградник.
Ну а тепер вже буду робити сходи.
I've got a friend inside me.
Він щось мелить про якогось друга у середині.
Отак робимо сходи.
Ну, якщо не знаєш, який тобі колір треба, то просто експериментуй з палітрою.
Холодненькі, найулюбленіші, бо вони тепер холодні. Дивимося, як в мене вийшло. Де? Так, your friend inside me. Має виглядати цікаво, але не переборщіть із цим.
Тепер робимо дах. Я вибрав собі два вверх, потім один вбік.
Тепер будемо робити дах. Спочатку робиться обводка.
От, ну, по такій схемі я зараз буду робити дах, і схем існує безліч. Робіть, що хочете, експериментуйте. А от зараз ми його і закінчимо. Будівельний монтаж. Дуже будівельничо будуємо. Будуємо ще раз, будуємо далі, будуємо професійно. О ні, це займає дуже багато часу.
Ще один будувати.
Що нам робити? Ні, нам треба будувати, будуємо. Будуємо. Будуємо, будуємо і ще раз будуємо. Листя ставимо, листя не мажемо. Ставимо дошки. Робимо терасу. Падаємо. Продовжуємо робити терасу. Зробили цей задній фон для тераси. Далі будуємо терасу, закриваємо підлогу.
Ставимо паркан. Ще досі ставимо паркан. Робимо дах. Робимо дах. Уже не темніє. Але ми робимо дах. Досі робимо дах. Робимо день, і пишемо неправильно, і робимо день. І дороблюємо дах.
І ми щасливки.
Робимо вежу. Щось оцей жевжик мямлить. А ми робимо вежу. Ще робимо вежу. Прикол. Вежа закінчена. Майже. Майже. Ставимо вікна. Ай. Вікна, вікна. Ставимо вікна тут. Робимо город. Чухаємо носа. Робимо вхід для городу, робимо дорогу до городу.
Декорувати. Ми поставити отут такий столик, ставити кирпички, стульчики.
Декоруємо. Головне не переборщить. Ставимо квітуньку. Ану, став, став. Далі ми ставимо тут освітлення робимо. Тут робимо такі кущі з освітленням, класичний трюк. Як його ховати. Ховаємо. Робимо далі ми ще з цього боку. І з цього боку. Раз, два, три, чотири.
Тут
Тепер робимо лозу, яка буде на замку.
це дуже стара вежа.
Типу отак, типу так, типу так. І далі скрізь хай буде. Все, досить лози. Та так у нас поки що вийшло. Ну мені чогось не подобається оцей синій колір.
Це синій колір.
Треба його поміняти буде.
От і міняємо. Отак беремо, міняємо, замінюємо.
Звичайний це дах.
Тик-тик-тик, тик-тик-тик. От і дах готовий вже майже. Ще трохи. Робимо тут краєчки, ставимо громовідвід, робимо димар. Димар робимо далі. Тук-тук-тук, дим-дим-дим, мар-мар-мар, димар, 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 дим-димар, дим-димар, зробили димар, зробили диван. Ха, на що він тут? Що ти таке робиш? Це сюди не ставиться. Ну, зробили диван.
А от у нас темніє, ми можемо ще зробити освітлення.
Зробили освітлення у вежі. Зробили освітлення на даху.
Інтер'єр, оце от у мене таке відео.
І все, кінець. Далі будемо робити інтер'єр.